Всім привіт! Сьогодні у нас шістнадцяте січня двадцять четвертого року. Кого цікавлять пакети на дві тисячі двадцять четвертий рік, кого цікавлять маточки еф нуль з лісового ізольованого облітника, звертайтеся. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість нуль вісім тридцять сто двадцять вісім. Е, Тема сьогоднішнього відео така. Е, Як на даний час себе почувають слабкі бджолосім'ї після похолодання, тому що у нас такі більш великі морози пройшли, а зараз е, температура така від нуля до мінус п'яти. Е, по слабких бджолосім'ях скажу так, я ніколи не залишаю взиму слабких бджолосімей, це тільки ті, які з якихось причин просіли після того, як я сформував гнізда. Тобто вони получились слабкуваті. Але слабкі це для мене не менше чотирьох вуличок. І так і вони до морозів, вони всі були по чотири вулички. І ось я там повідкривав криші і хочу наглядно е, показати вам і сам подивлюся, чи зменшилась там кількість улочок, чи все ж таки вони сидять на чотирьох улочках. Якщо вони сидять на чотирьох улочках, то їх можна зарахувати як е, такі нормальні будуть вони сімейки, в принципі. Тому що чотири вулочки на даний час після морозів це е, ну, не, не дуже хорошо, але і не дуже погано, скажімо так. І зараз ми поїдемо поближче, я вам покажу. Ось почну зараз з цих двох. І там ще два. Подивимося, скільки тут підморчику, якщо буде видно. Ну, по підмору ось так, за заставною. Небагато. Ось так вони сидять. Навіть більше тут раз, два, три, чотири і в п'ятій теж є. Ну, це сімейка, можна сказати, повноцінна. Так, закрию і відкрию слідуючу. Ось, відкриваю я слідуючу сімейку і подивимося, що тут. Значить, сидять вони улочка, дві, три. На четвертій також є, але маловато. Там не видно, вони понижче сидять. Ну, будемо дивитися, поки вони є. Так, ось слідуюча буду відкривати. По підмору, якщо видно, така там невелика кількість біля заставної.
Ну і подивимося. Так, по улочках. Раз, два, три, чотири, так і займають. Ось така сімейка. І ось ще одна. Зараз подивимось. Значить, по підмору практично немає. І зараз подивимося, як вони себе почувають. Значить, бачимо раз, два, три, чотири на п'яти. Ці на п'яти улочках. Ну, ця посильніша. Так, дивимося далі, ще вирішив додивитися, бо тут в мене пару залишилось. Значить, тут ось така. Раз, два, три, чотири. Четвертій теж від заставної є. Так, ось перейшов я до слідуючої сімейки. І зараз ми подивимося. Значить так, раз, два, три, чотири. Ну, на чотирьох так і. Ну, вулички там, я знаю, практично до середини рамок. Тобто це теж велике значення має, тому що можна залишити там на п'яти вуличках, але вони дуже маленькі спереді, а можна залишити там на чотирьох, але вони більш великі і там по суті буде бджоли побільше. І більш комфортніше їм буде зимувати, тому що вони більш стисло сидять. І наостанок ця сімейка. Тут дві маточки в ізоляторах зимує. Ось така вона по силі. Тут в двох ізоляторах по маточці, тобто дві маточки в ній зимують. Значить, ще добавлю бджолопакети, частина карніка, частина бакфаст буде. І, можливо, ще невелика кількість буде зимувалих маток, також карніка бакфаст. Всім дякую за перегляд та до зустрічі!